одинадцятого лютого у Смілі відбувся мистецько-соціальний захід під гаслом «Закохана весна, обпалена війною». Його ідейним натхненником та головним організатором став засновник мистецько-благодійного проєкту «Мамина весна», голова громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» Олександр Іськов. Цей день був присвячений тим, чий біль сьогодні найглибший – матерям, вдовам та родинам полеглих українських захисників. Захід розпочався молебнем, який звершив військовий капелан Богдан Степчук.
Молимось за душі загиблих воїнів, героїв, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Спільна молитва за захисників і захисниць, котрі віддали своє життя за незалежність і соборність української держави, об'єднала представників влади, пересічних смілян та гостей міста в щирому прагненні підтримати родини героїв, розділити з ними пам'ять, біль і вдячність.
Від міського голови, від всієї громади низький уклін загиблим. Я сподіваюся, що ми всі разом будемо триматися, молитися за наших воїнів, підтримувати родини загиблих, ну і тримати, підтримувати один одного для того, щоб ворог нас не міг перемогти. Слава Україні!
Біля стіни пам'яті з фотографіями загиблих земляків присутні схилили голови у мовчазній шані та поклали квіти як знак вдячної пам'яті, глибокої поваги і невгасимої скорботи. Спілкування продовжили за круглим столом. До розмови долучилися фахівці та керівники закладів і установ, які безпосередньо займаються реалізацією ветеранської політики, соціальною підтримкою військових та допомогою сім'ям захисників на Черкащині. Представники різних служб зі Звенигородки, Шполи, Кам'янки, Сміли, Березняків, Ротмистрівки і навіть Старокостянтинова говорили про важливе, про реальні потреби родин, про підтримку, яка має бути не формальною, а постійною і дієвою. Ділилися досвідом та разом говорили про спільні проблеми і спільний біль.
З міста Ізюма Харківської області. Зараз у нас там дуже важко, тому мені прийшлось взяти своїх дітей малолітніх і приїхати сюди. Ми зараз мешкаємо в селищі Холоднянському. Чоловік у мене служить з двадцятого року, був поранений, контузія, обморожені ноги. Ми це все пережили, я це все знаю на словах, як це все переживається, як це все, коли нема дзвінка, коли ти чекаєш, коли ти думаєш, що все, дай Бог, буде добре. Ми зібралися, щоб побути поруч, просто поруч. Кожен з вас втратив найдорожче і найцінніше. Це біль, який неможливо виміряти, неможливо забути, неможливо пережити.
Кожен з вас проживає цю втрату по-своєму, і кожен шлях – це правильний.
Святковий тематичний концерт, що цього дня організували по обіді у Смілянському міському будинку культури, став присвятою усім, чиї серця розділила війна. Він подарував присутнім море щирих емоцій, тепла і світлих вражень. Мистецтво цього дня стало не просто виступом, а способом підтримати, зігріти душу та нагадати: поруч є люди, які пам'ятають, співпереживають і готові підставити плече. Закохана весна, обпалена війною у Смілі, стала прикладом єдності громади, сили пам'яті і турботи про тих, для кого війна залишила незагойні рани в серці.
We're done making love and you look up and give me those eyes. 'Cause all of the small things that you do are what remind me why I fell for you.
Найбільший шквал емоцій викликала поява на сцені автора та виконавця українських пісень, котрий став до лав Збройних сил України і став солістом оркестру почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького Олександра Кварти. Сміляни не лише підтримали його на сцені під час виступу, а й спільно виконали гімн українських січових стрільців.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!